Звіт перед громадою. Мер Руслан Марцінків прозвітував про 100 днів діяльності на посаді міського голови Івано-Франківська. Що вдалося зробити за цей період часу та пріоритети на 2016-й. Більше знає наша кореспондентка Оксана Гуменяк.
Сформував команду і одразу взявся за роботу. Міський голова каже, часу на балачки не гаяв. Швидко зробив основні призначення у виконавчому комітеті і почав реалізовувати програму «Івано-Франківськ. Місто для життя».
Сформована команда, сформований відповідно виконавчий комітет. Роботи активно тривають. Ви знаєте, що зараз в місті активно брукуються тротуари, розпочаті ремонти доріг, упорядковуються парки і сквери. Була передвиборча обіцянка запровадити безкоштовний проїзд для дітей шкільного віку. Це було здійснено з 1 січня. Також тривають роботи щодо утеплення наших будинків, а також заміни вікон.
Звітував посадовець перед громадою у приміщенні обласної просвіти. Зізнається, критики не боїться і до порад дослухається.
Ніколи не боявся, йду до людей, і як до виборів, так і після виборів в мене тривають зустрічі на ринках, на зупинках. Триває акція «Чистий четвер», яка дозволяє нам постійно спілкуватися з франківцями. Це і об'їзд у наших тролейбусах, наших маршрутках. Також активно працюємо над тим, щоб зустрічатися там, де відбуваються роботи, там, де ремонтуються міжбудинкові проїзди, де робляться роботи по брукуванню тротуарів тощо.
Франківці, які прийшли послухати звіт мера, змінами у місті задоволені. Утім, покритикувати владу теж готові.
Люди дуже задоволені. Наприклад, ще ті часи, які йшла агітація за то, то вони казали, о, вони себе не оправдали, вони себе то оправдали.
За останні роки дуже змінилося. Стало гарнішим. Дороги дуже, тротуари. Все виклали і в нас у дворі дуже гарно зробили ремонт. Ми задоволені дуже.
Я чую загальні фрази, телевізор дивився. Хочеться більше інформації про дії, що виконано, що не зроблено, що задумано. Інформації дуже мало, негативу в інтернеті дуже багато. Хочеться почути сьогодні від міського голови, які є зрушення.
Цьогоріч у місті відкриють 5 дитячих садків, удосконалять транспортну реформу. Окрім того, каже Руслан Марцінків, вдалося залучити кошти, аби у мікрорайоні Пасічна запрацювала котельня на біопаливі. А ще у 2016-му буде розпочато будівництво моста, який сполучить вулиці Хіміків та Надрічну.